Ну а що? Опа, КамАЗ. Тут такі попробуй ще попасти. На самом деле, дуже хороша погода для покатушек. Але це не те, що покатушки, це попросили виїхати мене на слідчі дії. Я б, напевно, і не виїхав би мінус 4. Але то так треба. Але не жалкую, тому що погода шикардосна. Я думав, що буде прохладніше, похолодніше. Але, блін, класнюча погода, кайфанув, хоч і таке собі. Поліцейські перекривали дорогу. Це, знаєте, як легалізовані покатушки, коли тобі сама поліція перекриває дорогу, щоб ти покатався.
Кажу, що холодно, нормальна погода.
Було весело. І, до речі, пінлок теж класна штука в демісезон, в холодну погоду. Отрабатує прям на ура. Нічого не потіє, так що всім рекомендую. Озеро. Це звідси я стартував. Потім катався. Так що, считай, я в таку погоду, мене просили їхати з 90-100 км на годину і відтормажуватись. То навіть взимку, получається, я за 5 метрів зі 100 до 60 скидав швидкість. Так що сказав би я, що не зовсім небезпечно, прям нормально це все. Так що. Прикольно. Треба ще повторити. Думаю, що погода дасть покататися. Навіть взимку. Так що не бійтеся, виїжджайте. Прикольно. Головне, вдягайтеся тепліше, термуха рулить. Термуха тут відіграє дуже велику роль в покатушках зимових.
Отут сталася аварія з Андрюхою. Він їхав з тої сторони, а отут ця овечка поворачувала сюди. І отут на цьому місці сталася аварія. І тепер хочуть зам'яти це діло.